Прогноз на двадцять шосте грудня, четвер. Цей день дає шанс прийти в баланс та рівновагу. Контролюйте свої почуття, прийміть відповідальність на себе та не піддавайтеся агресії. Добре займатися ремонтом або будівництвом. Займіться плануванням святкування Нового року. Намагайтеся не зриватись на інших. Напруга або збільшується, або спадає. У кого як. Корона може тиснути та гальмувати життя. Необхідно переглянути свої погляди на життя, відкладання справ, перенесення зустрічей, бажання відпустити контроль та відпочити, розміреність в робочих процесах, зависання грошей, зупинка системних процесів. Проявіть нестандартний підхід в роботі, перемовинах, спілкуванні з чоловіками, якщо старі методи не працюють. Самопожертва заради роботи, служби або чоловіка, залежність від керівництва, влади, робочих моментів або служби. А от чоловіків може сьогодні накривати емоційно. Зустріч з чоловіком по робочих питаннях, зустріч з представником влади, людиною в погонах. Поява конкурента у чоловіків, планування бюджету. У витратах будьте раціональні. Робота в домі: можуть бути напружені стосунки в домі або на роботі з чоловіком, начальником, другом або керівником. В негативі дня звільнення з роботи, зміна діяльності, руйнація планів, намірів, поганий момент для нового, погана організація часу, стихійні лиха, поломка домашніх електроприладів. Можливі руйнівні обстріли, переважно високі будівлі або багатоповерхівки. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе. Сьогодні обирайте класичну елегантність, дорогі наряди простого, але вишуканого крою, які будуть бездоганно сидіти на вашій фігурі. В палітрі кольорів сьогодні чорний, білий, червоний, помаранчевий або будь-які яскраві кольори. А я бажаю вам прекрасного четвера та гарного дня!